Пані Галина в Бережанському тубдиспансері працює вже більше 20 років. Її зарплатня для сім'ї – основний дохід, тому з села їздить на роботу в район.
Дитина інвалід, чоловік став інвалідом 2 роки, вже третій рік, без ніг, без обох ніг, там ампутація ніг вище колін. Ну і дочка студентка.
Ще одна Галина. Вона віддала роботі у тубдиспансері більше 10 років. Її чоловік трохи менше. Там же жінка заразилась і перехворіла туберкульозом.
З чоловіком працюємо. Чоловік слюсар. Маємо двоє неповнолітніх дітей. Допомоги не маємо ні звідки. Я перехворіла, за свій кошт лікувалася.
Тут і голова сім'ї, батько трьох неповнолітніх дітей, і жінка, у якої без зарплати лишиться лише пільгова пенсія у менш ніж 1000 гривень, і ті, хто без роботи, втратять будь-які засоби для існування. Близько двох десятків працівників Бережанського тубдиспансера приїхали до Тернопільського обласного, аби відстояти лікувальний заклад. Кажуть, дізнались, що їх колектив хочуть скоротити, закривши стаціонарне відділення, і обласна рада, комунальною установою якої є Бережанський обласний протитуберкульозний диспансер, вже отримала відповідне подання на розгляд сесії. Чи це так і чому, питають у свого керівника, головного лікаря Тернопільського обласного тубдиспансеру.
Питання стоїть не тільки про скорочення стаціонару Бережанського тубдиспансеру, а стоїть питання про закриття тубдиспансеру. Ми вас прийшли запитати, чому, з якої причини.
Про закриття закладу мова не йде, пояснює Вадим Рудик, а ліквідацію стаціонарного відділення називає оптимізацією мережі медзакладів. І стосується вона, каже, не лише фтизіатричної служби і навіть не тільки нашої області, а країни в цілому. Та й почалась не цього року. Раніше скорочували ліжкомісця в кожному з подібних закладів. В районах залишили по 40 ліжкомісць. Тепер порахували, скільки зекономлять, закривши стаціонар.
Якщо на сьогоднішній день ми витрачаємо на рік на Бережанський протитуберкульозний диспансер 2 мільйона 800 коштів, іде держава тратить, не я витрачаю, не ви витрачаєте, держава платить ці кошти, то відповідно економія буде становити мільйон гривнів.
Працівники кажуть, не проти оптимізації, проте чому під удар потрапив їх заклад замість і далі скорочувати ліжкомісця в кожному з районних диспансерів, не розуміють. Захворюваність на туберкульоз, кажуть, в Бережанському районі одна з найбільших. Ліжка ніколи не пустують. За минулий рік вони пролікували близько 150 пацієнтів і майже півсотні хворих виявили вперше. А це, пояснюють, високі показники.
Такі недоліки, які є в нас в Бережанському тубдиспансері, можна пред'явити до кожного тубдиспансеру району і плюс до обласного тубдиспансеру. Ну це ж і не є така причина, ну велика така, щоб от уже, ну не знаю, чому саме Бережанський?
Йде мова про те, що стаціонар, який є в Бережанах, це є орендоване приміщення, це раз. По-друге, проблем з тим, щоб з будь-якої точки нашої області доставити пацієнта в наш центральний обласний протитуберкульозний диспансер, тут ніяких проблем немає. Ви знаєте, що зараз основний нахил і уклін робиться на те, щоб хворі основний курс лікування проводили на протязі максимум місяць-півтора, а після того вони повинні лікуватися амбулаторно. Але тим не більше, В два рази більше термін перебування хворих на стаціонарному ліжку саме є в вашому лікувальному закладі.
Диспансерне відділення при цьому працюватиме, як і раніше, каже Вадим Рудик, тобто половина з 70 працівників закладу роботу не втратить. Про решту, запевняє, подбають, проте люди в це не вірять.
По кожній людині буде прийматися рішення. Ті люди, які будуть залишатися в диспансерному відділенні, вони будуть далі, звичайно, працювати. Ті люди, які будуть пенсіонери, вони будуть відповідно до чинного законодавства за 2 місяці обов'язково попереджені. Ті люди, які будуть підпадати при те, що їм треба шукати буде роботу, звичайно, ці люди повинні бути обов'язково трудовлаштовані.
Їм хтось це гарантує?
Ну чому ви так зразу ніхто? Ну хто ви таке вам сказав? Я особисто за кожною людиною я вам даю, ну можу відповідати за те, що ми будемо звертатися, само собою, говорити, проводити наради із районним керівництвом, ті, які в районній центральній лікарні, для того, щоб цих людей обов'язково тут влаштувати.
Остаточного рішення, каже керівник облдиспансеру, ще немає. Воно за депутатами облради, тому людей відправив до них. Сам пообіцяв написати альтернативне подання, в якому запропонує замість закриття стаціонару в Бережанах знову забрати по кілька ліжкомісць у фтизіатричних закладах. Проте попередив, оптимізація триватиме і буде стосуватись не лише Бережанського тубдиспансера. Його працівники тим часом збираються відстоювати заклад і надалі.